Леонід Куций. Етюди звідусюди. Вибрані гуморески. Читає лауреат літературно-мистецької премії імені Павла Добрянського Дмитро КИРНИЦЬКИЙ. Альтернатива. Худий, задрипаний, кошлатий біля подвір'я кіт ходив. І я забрав його до хати, відмив і в спальні прихистив. Не мав мурлика той породи, бродяга був, неначе пес. Від нього більшу мав я шкоду, ніж з ним погратись інтерес. Та що, спитаєте з тварини, вона інстинктами живе. Від звіра сильного загине, а рятувать не позове. А от з людей когось пригрієш, і вже особа, мов своя, і ти людині цій радієш, хоча нутром таки змія. У мене логіка єдина. Вона практична і проста. Візьміть собі таку людину, а я обрав уже кота. Ватсон. При сучасній дорожнечі кляті злодіяки вкрали тітки цінні речі, а слідів ніяких. Та нарешті крок зробила, подала заяву, щоб поліція розкрила цю злочинну справу. А кум любив жартувати і її повчає: тепер даром розкривати дурників немає. Без підносу просьби марні, де Феміди слуги, там лиш Ватсон не хабарник, решта всі хапуги. Тітка й клюнула на жарти, з молитвою Бога вимагає записати на прийом до нього. Ви що, тітко, з дуба впали, чи то з переляку? У нас Ватсон, щоб ви знали, службовий собака. В'ялений сом. Монолог риболова.
Упіймався в мене сом. В'ялений півпуда, і рішив я, що з пивком дуже смачно буде. А натуру мав таку, зроду не скупився. Завітав на сома кум, і сусід з'явився, у якого був гараж і розсіл у бочці, да й без пива в самий раз випити по стопці. Сома кум розпотрошив, спорядили сумку, а для жінки я лишив крихітну писульку. Щоб не злилась через край і не дула губи, до вечері не шукай, на суботник убил. Ця легенда кожен раз нам служила вірно. Згодом став для нас гараж, як Макдональд. Фірма. Лиш субота настає, чи коли неділя, вже сусід у дзвони б'є на святе похмілля. Самогонка жне кагор за ковтнем розсолу із добірних помідор свіжого засолу. То бувало в добрий час ми ковтали гарно, що у хлопців аж не раз відмовляли гальма. Все було б у нас гаразд, та дружина швидко відшукала наш гараж і зробила збитки. А щоб в бочці не пропав залишок цілющий, я невдаха зажадав вибрать з неї гущу. Зирк, на дні немов бурдюк. А як придивився, то лежить з аршин пацюк, вже аж засолився. Відтоді забув я стіл і не п'ю, крім чаю. А згадаю про розсіл, шлунок вивертає. І боюсь дружину злить, бо зведе на сором, тільки й знає, що дражнить пацюком з розсолом. Дебільний осел. Ріс не у світі тварин. В нього пристойне походження, роду людського він син, має до влади відношення. Тисне на власне гальмо, в ранзі високому значиться, крізь ностальгійне більмо колір один йому бачиться. Не розуміє ніяк раю від Сталіна, Берії, тягне в минуле дивак в жерла Великої імперії. Радий, як скрутно, хахлам, плутає суржик із нашою неньку, і ту, мовлам, кличе лиш тільки мамашою. Тіні подібних зразків хай не впадуть на безвинного. Не адресуймо цих слів осликам світу тваринного.
Гарне місце. Ой, біда, Миколо, в мене. Синок одружився. Дорікає, що даремне в інституті вчився. Ні роботи, ні квартири, мусить скитувати, і ротів уже чотири. Як прогодувати? А мій вчився, хоч і тупо, розпочав Микола. Я в торгівлю зміг упхнути зразу після школи. Непогане місце має, досі не бідує, і мені перепадає, і сім'ю годує. А при ділі він якому? Чим він управляє? На базарі, у м'ясному кісточки рубає. Консультація. Гриць привів Кузьму до хати. Консультацію зроби. Хочу знати, як збирати й готувати, як гриби. Той сказав: грибів не знаю. Та уже повір мені, я усі підряд збираю, а готую в казані. Не забудь, почнуть кипіти, цибулину в них розріж. І простеж, буде синіти, то таких грибів не їж. А якщо цибуля біла, наголошує Кузьма, їж тоді грибочки сміло, бо отрути в них нема. І ні трішечки не бійся, маєш чарочку, налий. Я ось випив і наївся, і нічого, ще живий. Час минув. Кузьма зустрічає жінку Гриця. Розкажи, як там Гриць? Гриби збирає? Передай, щоб довго жив. Щоб того болячка з'їла, хто наплів йому дурниць. Не цибуля посиніла, а понині синій Гриць. Монолог перехожого. Це було як у вісні. Клюнув на принаду. Стрілась лялечка мені з розпіркою ззаду. Якби кривдника впіймав, бахнув би з нагана, в того, хто так розірвав, звісно, в хулігана. Я до лялі, як смільчак, покажіть причепу. Сам йому ось мій кулак, розтрощу щелепу. А вона: йду від кравця, не скандальте, годі, в мене розпірка оця по сучасній моді.
Відтоді нехай іде навіть зовсім голе. Це мені тепер ніде не пече й не коле. Хтось дарма на сполох б'є. Що це за свобода? Знаю я, бере своє надсучасна мода. Не та фарба. Із курортної місцини голосок долинув. Врешті Яків для дружини викроїв хвилину. В мене вісті є курортні. Злікував хворобу, п'ю нафтусю першосортну, привезу на пробу. Жінка: ти не жартував би, аби мене не злити. От якщо є гарні фарби, не забудь купити. Чоловік аж здивувався. За фарби питає? Мабуть, врешті здогадався, ремонт затіває. Приволік аж тридцять банок по три кілограми на підлогу, двері, ганок і віконні рами. Тут кохана стоголоса до нього щосили. То я фарби для волосся у тебе просила. Мудра голова. Це було часів за тих, як вождів хвалили. Їх портрети, мов самих, на руках носили. Тож і дядько Филимон в свято праці миру два портрети на балкон виволік з квартири. А на вулиці пливе з гаслами колона і скандує «Хай живе!» рідна і законна. Той портрети підійняв діячів держави і стоїть у чому спав, у трусах дірявих. І в ефір пішов наказ чинного патрона «Уберите дурака этого с балкона!» Почали шукати слід навчені і браві, в дядька ж в лівій Леонід, а Микита в правій. Тут команда знов чітка, вже із мегафона «Уберите дурака этого с балкона!» Дядько, мудра голова, звикнувши до всього, відгукнувся: «Тут їх два! Покажіть якого!»
Обґрунтував. Жінка мовить до Миколи. Не бреши мені ніколи! Кинь хитрити звичку кляту і принось усю зарплату. В тебе лиш до пляшки потяг, а мені потрібен одяг. Це розмова несерйозна. Що то в тебе за підозра? Іменини були в свата, День Павла, щорічна дата. Валентина святкували, заковтнув, бо випивали. І Тетяни, звичне свято, що ж його ігнорувати? За зростання курсу гривні пив під тости колективні, взяв сигар, бо розкурився, а нарешту похмелився. То які тут брехні, люба? Будуть гроші, буде й шуба. Та, що ти давно хотіла, лиш пильнуй, щоб міль не з'їла. По суті. Українське місто Стрий пробудилось вранці. Офіцерський чин зустрів юних новобранців, що везли їх звідусіль, со всього Союза, куштувати муштри сіль у дідівських вузах. Командир, як у діжу, пробасив вагомо: «Здесь полжизни я служу. Будьте вы как дома. На украинской земле все для вас найдется. Вам любить ее вдвойне, как и мне придется. А на тяготы подчас налегайте взводом. Кстати, кто тут среди вас украинец родом? З України є тут я, із села Затока. Как фамилия твоя? Прізвище Сорока. По уставу отвечай, ты уже не штатский. И отныне забывай свой язык хохляцкий. І сьогодні про любов гомонять чимало ті, що люблять у хахлов українське сало. Побачення. Баєчка жарт. Голубок голубку файну страшно покохав, та й до себе до вітальні якось запрохав. Бачиш он стару споруду, де піддашок є. Прилітай, чекати буду, там гніздо моє. Час призначений чекає, а її ніде. Врешті вгледів серед зграї. Не летить, а йде.
Ти чому не прилетіла? Став мораль читать. Відчепися, закортіло пішки погулять з молодими голубами, а тобі удач. Поведінку пані дами спробуй передбач. Поганий зв'язок. Дзвонить синові у місто із району тато. Бараболю, хочеш їсти? Приїжджай копати. Син. Та мокро на городі, дощик накрапає, при такій хіба погоді хтось її копає? Та не бійся, їдь скоріше, в нас дощу немає. Що? Не чую. Голосніше, звук десь пропадає. Я повторюю, не бійся, сухо має бути. Тату, десь зв'язок подівся, зовсім вас не чути. Сухо в нас, погода стала, приїжджай, Миколо, свіжини візьмеш і сала, бо свиню заколю, меду свіжого до чаю, масла добру груду. Чую, чую, виїжджаю, до обіду буду. Притулок на зиму. Байка. Гуляка жук у літню пору гасав з дворнягами всіма і не помітив, як зима взяла над теплим літом гору. Куди не кинься, холод злий. Настали дні, хоч вовком вий. Та жук, гуляка і приблуда пригледів жульку у дворі. Крута, в хазяїна жила, і хоч на ланцюгу була, стояла побіч неї буда, побіля буди ліхтарі. І жук до жульки наодинці став підбивать кохання клинці. Аж біг дружок із смітника, завив, загавкав до жука. Для тебе жулька вже стара, і вкрай тісна у неї буда. Пропишусь і з плеч гора, а там і видно буде. Різниця.
Бабцю, бабцю, хочу знати, хто такий Карл Маркс? Жив колись такий патлатий, вождь народних мас. Вмів прибутки рахувати, трактував їх зміст. Він, конкретніше сказати, був економіст. І служив у фірмах різних, як дідусь Панас. Головніший, хто ж тоді з них, наш дідусь чи Маркс? Бабця вміла відповісти так, щоб внук не був сумний. Маркс простий економіст він, а дідусь вже головний. Тепла зустріч. Гриць з'явився на порозі. Змучила утома. Не купався він в дорозі, сполоснеться вдома. Ти дивись, яка подія, вже й вода чекає, догодити жінка вміє, тепло зустрічає. На паласі пес понуро дрихне під стіною. Гриць з докором: «Спиш, песюро, не радієш мною?» Та й мерщій поліз у ванну і гука дружину: «Я вже миюсь, чуєш, Ганно, пошкреби-но спину». Ти спочатку воду вилий, жінка відрубала, і ретельно ванну вимий, щойно пса купала. Чергова перевірка. Перебравши через вінця, Гриць додому почвалав. Був у кума, кинув жінці і захмелений упав. Жінка вранці: «Годі спати, де ти вчора випивав?» Що за допит? Був у свата, а хіба я не казав? Говорив, що був у кума. Як завжди брехав мені, що, напевне, і не думав упійматись на брехні? Відтепер тобі не вірю. А Григорій гне своє: Не брехав, а перевірив, чи у тебе пам'ять є. Цабе. Біля труни чини стояли. Пішов з життя Цабе Ілліч. Котрі найближчі, ті ридали. Кузьма ж цідив надгробну річ. Хвалив здобутки найдрібніші, казав, як праведно він жив, але з душі зривалось інше, що той мерзотник заслужив.
Для нас Ілліч велика втрата, наводив сум на всіх Кузьма, а сам радів. Для цього ката могила краще, ніж тюрма. Він був розумний і відкритий, до нього всякий доступ мав, а сам подумав: дурень ситий, не раз на нервах людям грав. Як жаль, що він життя покинув, а справжнє значення цих слів: чому в колисці ти не згинув, щоб світ не знав таких нулів? Ти будеш в кожнім серці з нами, а на душі вогнем пече, несли б тебе уже до ями, щоб зник сперед моїх очей. Аж хтось тягнути недоцільно і за піджак Кузьму скубе, той закінчив: тож спи спокійно, і ляпнув: бережи себе. Шеф. Люд базарно гомонить, ярмарок вирує. Дід з папугами сидить, звабливо торгує. Вибрав позу, руки в боки, аж сусіди косять. Скільки, діду, ці сороки за купівлю просять? Я ціную, каже, жарти, прошу небагато, кілька сотень таки варто за папугу дати. І почав рекламувати: цей три мови знає, а оцей в святкові дати, мов Кобзон співає. Той завжди в часи дозвілля цифрами жонглює. Цей господарю з похмілля гопака танцює. Тут ціна, яке уміння, та й прошу за птаху. Мене лиш он те створіння ще не має фаху. Ми його купити прагнем, цей нам по кишені. Дід насупивсь. Він потягне грошики шалені. За бездарного папугу стільки драть не личить. Та ви що, його бандюгу решта шефом кличуть. Чому не разом? Внук питання ставить прямо, про старе і про нове. А чому, дідуню, з вами наша бабця не живе? Дід на внука подивився, зашарівся і сказав: Я коли на ній женився, про деталь одну не знав. Пам'ятаєш, їхав з нами здоровань один в купе, то вона вночі так само дуже голосно хропе.
Ну й мужчина ви, дідусю, що у вас по фазі зсув? Слід в рецептах бути в курсі від хропіння і від сну. Майте мій підхід до бабці, поцілуйте вже чи що, поможіть їй взути капці, в піч засунути горщок, влить лікер в коктейль молочний, щепочіть про се, про те, і тоді вона вже точно не засне й не захропе. Я б усе зробив, що кажеш, та боюся, не втерплю. Біля неї тільки ляжу, сам одразу захроплю. Через день питати саме онучатко бойове. То чому, дідуню, з вами наша бабця не живе? Дід на хвильку розгубився та розсудку не втрачав. Я ж казав, коли женився, що хропе вона, не знав. А в квартирі місця жменька і хропіння громове. Через те вона, рідненька, відокремлено живе. І знітився неборака, геть вечері не доїв. Адже правду дід гуляка від онука утаїв.